Згідно з документом, виробники борошна та хліба повинні попередньо закуповувати необхідну кількість зерна для безперебійної роботи підприємств протягом року. Виробники наголошують, не підвищиться ціна на так звані соціальні сорти хліба. На сьогодні їх лише два, так вирішив уряд. Втім, на Харківщині планують розширити список до чотирьох.
На сегодня могу сказать, 30% зерна уже куплено. Если нам удастся до 1, 2, 3 сентября купить оставшиеся 60, а мы для этого прилагаем максимум усилий, то 1-2 сентября сможем во весь голос заявить, что до августа следующего года именно социальные сорта, которые мы объявим через 15, там, 14-15 дней, дорожать не будут.
А от чи зросте ціна на інші сорти хлібобулочних виробів, поки спрогнозувати важко, кажуть місцеві хлібопіки. Лише у вересні, коли стане відома ціна на новий цьогорічний цукор, можна буде визначитись. Якщо підвищиться вартість солодкого піску, несоціальні сорти подорожчають на 10%.
Сегодня есть определенный резерв, который позволяет нам при повышении заработной платы на незначительный процент для того, чтобы, грубо говоря, отрегулировать сегодня ту потребительскую корзину, которая немного подросла, вот, оставлять ценовую политику без движений хлебобулочных изделий. Насколько у нас хватит силы и энергии, мы будем смотреть дальше.
Сьогодні держава ввела тимчасовий мораторій на вивіз зерна з області, щоб місцеві виробники мали змогу запастись сировиною. Третій сорт коштує 1450 гривень. За словами обласних очільників, ціна влаштовує і селян, і виробників.
Перерабатывающая промышленность, желание, чтобы цена была на зерно меньше, вот, тогда рентабельность будет больше, больше и так далее. Вот, а сельхозники раз в году хотят заработать. Так естественно, что их устраивает большая цена, правильно? Как говорится, <laughs> палка в двух концах. Вот, и прыгай туда-сюда. Ну, я думаю, что на сегодняшний день нашли паритет вот этих цен. Эти цены сегодня устраивают и селянина, и устраивают сегодня и хлебоперерабатывающее предприятие.
Найближчим часом у Харкові буде створена асоціація хлібопіків, яка й стежитиме за виконанням пунктів меморандуму. Марія Сухіна, Євген Шинкаренко, Харківські новини.